Майя Молчанова, Чортеня на ім'я Ангел, глава сьома, тринадцяте лютого. Вранці мало не проспала, ризикуючи знову запізнитись на пари. Думаєте, серіали? Гірше. Я замість сну гортала наші фотографії. Погані знімки видалила, а що робити з рештою, які мені шалено подобаються? Ще й Льоша підлив масло у вогонь, виклавши фото з поцілунком у мережу з підписом «Моя кохана дівчина». Сам, напевно, виклав і забув, а я вже десятий раз перечитую. Скінчилося все тим, що Льоша сам написав мені, правда, не освідчення в коханні, звісно, а більш прозаїчне «Лягай спати, моя чокнута напарниця». Сам дурень, не втрималася я від повідомлення у відповідь. А я й не заперечую. Добраніч. Приємних снів. Засинала з усмішкою на губах, прокидалася теж з усмішкою, правда, від зацікавленого сопіння Ангеліни. Сестра і букет в її руках. Знайома картина. Тримай, але знай, що мені потрібні подробиці. Взяла букет з нетерпінням, дістаючи з його надр записку. Реабілітуюсь, і щоб ти була впевнена, що це від мене, добрий ранок, моя Ч Н. Розповідай, нагадала про себе сестричка. Обійдешся, клацнула її по носі і, наспівуючи невигадливий мотив, потупала у ванну. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала. Закінчення пар чекала із нетерпінням, настільки помітним, що в оточуючих почали виникати питання. Але приховати хвилювання я не могла, не виходило. Я чекала на нову зустріч. І ось реве мотор, під вікном стоїть знайома постать, а я лечу сходами так, ніби в мене виросли крила. Хочеться з розбігу обійняти його, але я зупиняю себе, бо це ж безглуздо, мабуть. Підходжу спокійним кроком, хоча всередині все кипить від емоцій. «Привіт, дякую за букет, адже це від тебе?» – запитала, не стримавши посмішку. «Винятково. Куди сьогодні?» Виконувати усі дитячі мрії, але спочатку грітися. А я що? А я погодилась. Не маю нічого проти гарячої чашки какао. Незабаром ми розмістилися за невеликим столиком у затишному кафе. З вікна відкривався приголомшливий вид на оповиті гірляндами вулиці міста, і це створювало якусь особливо святкову атмосферу. Ну що, давай озвучуй усі свої зимові бажання-спогади.
Навіть не знаю, сказала, підносячи до губ чашку. Ну, ангела на снігу робили. А як ти розважався в дитинстві? Ми збиралися з друзями та влаштовували снігові баталії. Ну, то що тебе зупиняє? В сенсі. Тепер, схоже, моя черга вводити його у ступор запитаннями. Дзвони, пиши друзям, влаштуємо бій. Ти серйозно? Абсолютно. Ну, дивись, сама напросилася. Місце битви було вирішено влаштувати в одному із двориків неподалік від нашого будинку, де дуже вдало знайшовся пустир, завалений ще нехоженим снігом. Друзі Льоші мені сподобалися. Юрист, ветеринар і навіть власник кафе. А ось подивіться, приїхали ж увечір робочого дня, щоб погратися у сніжки. Ось це називається справжня дружба. А далі було весело. Десятки, навіть сотні сніжків вирушали у політ спочатку цілеспрямовано, потім уже без розбору, але це нікого не хвилювало. Мало хто міг пройти повз таке дійство, залишившись байдужими, і наша компанія розросталася, як снігова куля, повертаючи безтурботне дитинство та стираючи будь-які вікові рамки. Мої рукавички, правда, виявилися надто тонкими і швидко промокли, але Льоша, недовго думаючи, віддав свої, чим остаточно підкорив моє серце. Додому ми поверталися втомлені та рум'яні, але при цьому безмежно задоволені. І чому я так давно цього не робила? Невже треба було зустріти для цього його? Немов у відповідь на мій уявний монолог, Льоша різко завмер посеред дороги. Я знаю, що ми забули. З такою інтонацією можна говорити про всесвітній потоп. Що? А ось що. Він підхопив мене на руки і закинув у найближчу кучугуру вздовж дороги. Ти що? Кричала я в польоті. Робиш? Закінчила, сидячи в снігу. Не я, а ти, Ангела. Пам'ятаєш, ти говорила у кафе. До речі, акуратніше там, бо інакше замість прекрасного створіння вийде восьминіг. Я ж просто згадала, сказала, сміючись і завалюючись назад, розставляючи при цьому руки. Тоді, вважай, я тебе просто впустив, відповів Льоша, падаючи поруч і дублюючи мою позу. І себе теж. А якщо я захворію? Я тебе вилікую. У чорному оксамитовому небі сяють зірки. Пливуть рідкі сіро-сині хмари, м'яко планують сніжинки, що сяють у світлі ліхтарів, наче метелики. Взимку темніє рано, і в багатоповерхівках вже засвітилися різнобарвні вікна. На деяких висять гірлянди, і ми, ніби на випередки, показуємо один одному найцікавіші.
Чого тільки варта фігурка плюшевого ельфа, що вивелася з вікна з пляшкою в руках. Людям завжди важко прощатися з новорічним дивом та навіть з його звичайними атрибутами. Тому і ялинки кочуватимуть із квартир на вулицю до самої весни, а то й до літа. У нас ялинка була штучна і стояла щороку не менше місяця, часом і двох. Я й сама тепер нагадувала одну з ялинкових іграшок, припорошених снігом. Ми нагадували. Зараз же наближалося зовсім інше свято, і холодна рука, що так і не відпускала мою долоню, дивовижним чином зігрівала серце. Але, як би добре не було, а довго в снігу не поваляєшся, і востаннє махнувши руками крилами, ми побігли додому. Стій, стій! Цього разу завмерла посеред дороги я. Потрібно ще зловити сніжинку на язик і загадати бажання. А це ще звідки взялося? Чи не все одно, адже здорово? Я висунула язик, підводячи голову і спостерігаючи, як Льоша, не вагаючись, повторює за мною. Здається, я відкрила формулу кохання. У вас просто має бути дурість одна на двох, і буде вам щастя. Льоша, мабуть, був зі мною згоден, тому що відволікся від неба лише заради того, щоб натягнути мені на очі мою і без того з'їхавшу шапку. Ну, ось тепер ще й зачіску зіпсував, пробурчала я, нібито невдоволено. Замри. Навіщо? Сестри дивляться. Ну і що? Не зрозуміла я. Як що, потрібно підтримувати гру. Він нахилився, м'яко торкаючись моїх губ. В якийсь момент дихання стало замало, і я відсторонилася. Погляд мимоволі метнувся до вікна. Там нікого немає. Мабуть, пішли. Чи їх і не було? Запитала, примруживши очі в очікуванні відповіді. А може, й не було, спокійно погодився. Є різниця? Для мене є. Тоді, мабуть, завтра наш день. чотирнадцяте лютого. День закоханих. Тоді вже сьогодні, з усмішкою сказала я, показуючи годинник. Вже північ. Здається, дарма я сумнівався у сніжинках. Моє бажання збулося. Моє також. Пригрівало тепле сонечко, щебетали за вікном птахи, весна. Перед дзеркалом в квартирі номер тринадцять крутилася маленька струнка фігурка в святковій сукні. «Слухай, а все ж таки в нас вийшло», – промовила ангел, розправляючи тканину і вдивляючись у дзеркало. А на мою думку, все вийшло якраз усупереч усім нашим зусиллям. Нічого ти не розумієш, це ж доля, а ми, вважай, просто трохи прискорили події. Можна сказати, ми з тобою купідони. І що, тепер ти станеш великим художником? Ні, це мені вже набридло.
А ким тоді? Не надто здивувалася подібному повороту Соня. Свахою. Тепер я точно впевнена, це мій талант. Але ж жоден з наших планів не спрацював так, як ми хотіли. Можливо, і так, але що найголовніше? Найголовніше – результат, а довкола стільки самотніх, нещасних людей, яким потрібна, ну дуже потрібна наша допомога. Варто лише трохи підштовхнути їх на шляху до щастя. Сподіваюся, не з мосту збираєшся підштовхувати і кому допомагатимемо? Почнемо з Борі, він уже звиклий. Ти ж зі мною? Куди я подінусь? З посмішкою кваплячи подругу, відповіла Соня. Все ж таки викуп нареченої ось-ось розпочнеться. А таке вони просто не можуть пропустити. Сьогодні вони стануть сестрами. Ну, майже. Дорогі читачі, напередодні свята, звісно, хочеться побажати всім кохання, справжнього, взаємного, щасливого. Для мене хороша книга схожа на ліки, таке собі щеплення від похмурих буднів. Напевне, саме тому ця історія вийшла такою, якою вона є. Трохи наївною, трохи забавною і в чомусь навіть казковою. Зараз, написавши останні слова, я несподівано зрозуміла, що мені відверто шкода прощатися з героями, адже з ангелом точно нудно не буде. Та й Борисові від свого щастя, схоже, вже не втекти, а можливо, що й не тільки йому. Цікаво було б дізнатися, що з цього приводу думаєте ви. Можливо, і справді не варто їх залишати. Ваш автор Майя Молчанова. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Ваша пташка.